Всіх вітаю у себе на каналі. Канал називається Сімейний день, і далі я перевіряю рецепти з інтернету. Сьогодні буде дуже смачний салат. Я вже подивилася, що там все поєднується. Дуже гарно він буде ситний, називається він їжачок. Ось так він виглядає, і цей салат з ковбасою, сиром, кукурудзою підійде до будь-якого свята. Тож давайте спробуємо. І що тут у нас є? Сир, яйця, кукурудза, ковбаса, майонез і часничок. Будемо готувати. Для початку ковбасу потрібно нарізати кубиками. Яйця заздалегідь зварити круто і остудити у холодній воді. Також їх порізати кубиками. Сир потрібно натерти на тертці. З'єднуємо ковбасу, сир, яйця та кукурудзу без рідини. А ще додати декілька зубчиків часнику та заправити салат потрібно майонезом. І перемішати всі інгредієнти. Так, ну і ось вже готовий салат. Ось такий він, він вийшов. Гарний їжачок вийшов. Смачний. Зараз буду я звати свою Ульяну, щоб вона спробувала. Ульяна, йди сюди! Ану, спробуй.
Це так красиво.
Це салат їжачок називається.
М.
Смачний? Чи потім скажеш ні?
Ну, мені що єдине не нравится, це колбаса.
Чого? Тут колбаса якраз вона дуже гарно поєднується. Ти теж хочеш? Спробуй.
Мені кажеться, ковбаса інше треба лікарська.
Ні, тут була по рецепту. Все, все по рецепту зробила повністю. Ну, смачний такий, він ситний.
Він смачний, але якщо поміняти ковбаску, це буде дуже смачно.
Беріть собі на замітку. Так, тому що хтось полюбляє ковбасу прикопчену, хтось полюбляє більш варену, тому обирайте самі, як вам сподобається. За цим рецептом це смачно.
Ну, хочу поділитися і своїм враженням від цього салату. Він е, ситний, але не вистачає якоїсь для мене свіжості. Може, огірка свіжого треба додати, або помідора свіжого. Е, тому що він такий е, насичений, такий глизівий, е, жирний виходить. От. І моя дитина каже: мама, ти не ображайся, но он мені не зайшов. Або схожий на олів'є трошки. І вона каже, що він такий масляний, то дійсно це так і є. Тому е, ну, на кожне свято такий салат е, я б не готувала, а як на вечерю е, дійсно можна такий, такий салат е, до основної страви подавати. З вареною ковбасою не пробувала, тому можна буде поекспериментувати. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо подобається наша рубрика. Всім до нових зустрічей!
Всім пока!